Слава Богу! Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і маленьких несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво, у бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане в окопі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчитись довіряти Богу, щоби вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, із вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах і шепотіло, сльози витирало. Татусь живий, він там, на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахедів й обстріли ракети, сирени лячний акомпанемент. Прийшло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, принесло людям вістку про спасіння, пройшло через руїни, через воронки. Прийшло Різдво, і людям всім говорить: Христос же народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, Він вам усі тривоги відведе. О, українці, духом піднімайтесь, молитва хай лунає з ваших уст. У радості й надії всі єднайтесь і зустрічайте з вірою Христа. Амінь.